Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому важливо сьогодні будувати комунікацію між польським та українським бізнесом саме в Польщі?
Доброго дня. Польща може бути для вас дуже класною першою сходинкою у покоренні, в принципі, усього Євросоюзу. Близько, досить хороші якісні ціни і високий рівень життя. Я думаю, що з пропорція інвестицій до бажаного результату може бути досить комфортна саме у Польщі.
Можна сказати, що Польща буде вторим таким а-ля Нью-Йорком в цьому регіоні?
Я впевнений, що вона буде таким бізнес-хабом у Європі. Теж дякуючи нашій імміграції, яка тут, в принципі, заполонила вже майже усе. Я вважаю, що Польща дає досить класний плацдарм для старту, в принципі, далі, як я сказав, у Європу. І, в принципі, вона зараз досить лояльна для наших іммігрантів. Я думаю, що це найкращий період пробувати стартувати, поки ще ця дорога відкрита.
Багато крутих спікерів розповідають про свій шлях, діляться досвідом та закликають об'єднуватися заради нашого спільного майбутнього.
Jeśli chodzi o nasze spotkanie tutejsze dzisiaj, to jest ono bardzo ważne tak dla Polaków i dla Ukraińców, dlatego że poznajemy się razem, współdziałamy razem, ale też konkurujemy razem, a konkurencja to zdrowo, to wszystkich nas wyciąga w górę. To jest rozwój, a rozwój to pieniądze.
Українці найбільші інвестори в польську економіку та нерухомість.
Сьогоднішній захід орієнтований на українських підприємців, на українські компанії, задля того, щоб український продукт, український бренд збільшував свою впізнаваність на європейському ринку.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, про ціль сьогоднішнього заходу.
Сьогоднішній захід присвячено українському бізнесу у Польщі. Організаторами являються три основні компанії: це Дія Бізнес, @thecapital та New Work, агенція по комерційній нерухомості. Сьогодні зібралися дуже цікаві власники бізнесів з різних галузей і підіймають питання, проблематику зовнішньої для клієнтури, так і внутрішньої компанії, внутрішню проблему компанії. Певний кейс, проблема та її вирішення. Ось, і дуже багато цікавого контенту сьогодні ми почули, з якого можемо зробити певні висновки і не наступати на одні і ті ж самі граблі у майбутньому.
А чи можна сказати, що це такий осередок українського бізнесу у Варшаві?
Мені здається, що на даний момент, знаєте, є така фраза, що всі стежини ведуть до Риму. На сьогоднішній день всі стежини ведуть до Варшави. І я сам на своєму досвіді можу впевнено сказати, що дуже багато моїх друзів, які являються Середнім, малим чи великим бізнесом знаходяться саме у Варшаві і вже звідси комунікують з іншими регіонами, іншими країнами Європи і також саме з Україною безпосередньо.
Скажіть, будь ласка, три таких слова для потенціальних людей, які хочуть приїхати до Польщі, відкрити свій бізнес тут.
Перше, я не знаю, як правильно так сказати. Ну добре, давайте три слова. Це зв'язки, це можливість і, мабуть, потенціал. Тобто, так, зв'язки, можливість та потенціал. І Варшава цьому сприяє. І один з основних слоганів сьогоднішнього івенту – це «Український бізнес поєднує». І це так. Дякую вам. Хочу подякувати Gromada24 за те, що сьогодні вони тут разом з нами і дають можливість через свій канал комунікації донести дуже багато цікавих та корисних меседжей для власників бізнесів. Приходьте, приєднуйтесь та давайте творити та розвивати український бізнес у Європі. Український бізнес об'єднує.
Мы, как юридическая консалтинговая компания в Польше, в Варшаве, видим рост заинтересованности в юридических услугах нашего бизнеса украинского. И видим, как необходим networking для наших украинских предпринимателей. Рады будем помочь в данных вопросах.
Велика кількість українського бізнесу, буде багато виступів на тему бізнесу, податків, виходу на польський ринок. Тому класний івент. Всіх вітаю!
Всем привет, меня зовут Макс Соловьев, я CEO и co-founder компании Драйвова. Наш сервис является первым сервисом в Украине авто по подписке. И сегодня я в Варшаве. Меня пригласили на прекрасное мероприятие ГИА, где я познакомился с интересными людьми, поделился своими кейсами. Очень рад, что формируется такое дружное комьюнити, которое готово делиться своими кейсами, готово помогать друг другу.
Доброго дня, мене звати Катерина Бабіч. Я сьогодні була спікером в спільноті. Хочу сказати, що це дуже круто, що ми разом, що ми можемо збиратися всі, тому що якщо не ми будемо підтримувати один одного, то я думаю, що нам буде набагато складніше.
Спасибо. Коллеги уже говорили за разные факапы, да, наших предпринимателей. Я расскажу немного о других, добавлю коллег. Самое основное, да, что мы понимаем, что многие приезжают с деньгами, многие начинают свою деятельность действовать по музыке и так далее.
Тому, будь ласочка, об'єднуйтесь, діліться лайфхаками, тому що разом ми сила. Україна!